Вам е, колись закидали, що ви спекулюєте на війні? От знаєте, як бувають медійним особам, там ви їздите до військових, щоб там підняти свою медійність, спекулюєте. Бували такі випадки?
Ну, мене важко зачепити, бо е, мій нахуй розчехльон завжди. От була така історія, що ми випустили е, дроп колекцію з Лесією Патакою, благодійну, е, під час війни, і там було зображення Зеленського. І Зеленський вийшов схожий на Ісуса. І е, хвилю роздмухав Шарій, коли написав, який написав, що це е, роблять з нього Ісуса, там подивіться, він дійсно вийшов схожий. Ну, так вишили майстрині. І сказав, що там е, Корогодський там, е, преклонение перед Зеленским, делают из него Иисуса. І там тисячі репостів, е, все понеслося. А мені ж легко, я нікому нічому не винний. І я написав, той, хто репостнув Шарія, і той, хто лайкнув Шарія, всі підараси. І вся хвиля спала.
Хейт у соціальних мережах, у відкритому просторі, він вас зовсім не зачіпає? Ви всіх просто нахуй посилаєте?
Чіпа, ні, він мене дуже чіпає, коли ти робиш щось добре, а тобі закидають, що ти там а, спекулюєш на війні, низькопоклонство перед Западом, ще щось таке. Ем, я частіше відповідаю, інколи мене стримують. Мене стримують мої друзі, партнери. Зараз прийду, я буду торпедувати закон, просувати закон, щоб заборонити анонімні телеграм-канали. Бо це, з мого боку, це зло. Це не демократія, це зло. А анонімного не може бути. Бо анонімний може брехати все, що завгодно, розповсюджувати все, що завгодно. І вони написали там, що я е, споплюжив їхній Майдан. А це було не так, бо коли я будував там торговельний центр на Майдані, там вже була вирва глибиною двадцять метрів, бо Україна без Кучми мала ніде не стояти, так вирішив Кучма. І я хотів написати, що власник цього каналу підарас. А мені не дали. Кажуть, ну в нього тисяча переглядів, з ким ти воюєш?